20 в Україні. Про головні новини на цю годину. Далі в ефірі телеканалу ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Голосування завершене. Явка виборців становить майже 41%. Такі останні дані Центральної виборчої комісії. Вони надійшли з усіх 198 округів. Найбільше проголосували на заході України. Лідер за явкою – Волинська область. Тут свої голоси віддали близько 50% виборців. Окрім того, у першій трійці – Львівщина та Івано-Франківщина. Найнижча явка на сході у Донецькій і Луганській областях. Найбільше порушень виборчого законодавства зафіксовано саме в останні години до завершення роботи виборчих комісій. Про це заявили у виборчому штабі Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». На цей час у штабі нарахували понад 1000 порушень, здебільшого на сході та півдні України. Серед грубих – незаплановані зміни складу виборчих комісій, переважно на Донеччині та Луганщині. У Дніпропетровській та Одеській областях на 112-му окрузі на Луганщині склад виборчої комісії змінено повністю, без попередження і пояснень. Українські військові, що перебувають у зоні АТО, проголосували майже на всіх місцевих дільницях. Чорна пляма на виборчій карті з'явилася у місті Щастя. Через відсутність комісій там не зміг проголосувати жоден боєць батальйону «Айдар». На багатьох дільницях виборці повідомили про масову розсилку СМС-повідомлень із закликами голосувати за опозиційний блок. Із опозиційними кандидатами у штабі пов'язують і активне використання каруселей, спроби підставних осіб винести із дільниць порожні бюлетені, перевезення виборців автобусами до інших дільниць для повторного голосування. І саме в ці хвилини триває оголошення даних екзитполів. Ви маєте змогу дізнатися про них першими. Отже, попередньо до Верховної Ради входять такі партії: Блок Порошенка 23%, Народний фронт 31, 21, вибачте, і 0,3% голосів, Самопоміч 13,2, Опозиційний блок 7,6%, Радикальна партія 6,4, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 6,3, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 5,6%. Більше даних екзитполів дивіться вже після випуску новин в нашому марафоні «Вибори перезавантаження».
19 повідомлень про мінування виборчих дільниць зафіксували на Донбасі, повідомляють в РНБО. В усіх випадках правоохоронці під час перевірки приміщення вибухівки не виявили. Окрім того, вони розслідують 4 факти вилучення зброї. Зокрема, один із кандидатів приніс на виборчу дільницю гранату. У Харкові чоловік приніс на виборчу дільницю автомат із двома магазинами патронів і представився помічником народного депутата однієї з політичних партій. Про це повідомили в прес-службі міської ради. Затриманий викликав на дільницю міліцію, повідомивши про порушення виборчого законодавства. Під час перевірки міліціонери знайшли у 45-річного чоловіка автомат з двома магазинами патронів. Крім того, у підвальному приміщенні дільниці правоохоронці виявили гранату у розібраному стані. Відкрито кримінальне провадження. Одеських студентів залучали у каруселі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук пише Комітет виборців України. Зокрема, на ділянці, розташованій в тамтешньому державному екологічному університеті, студенти масово фотографували виборчі бюлетені після голосування. За інформацією комітету, міліція затримала кількох виборців. Коли ж правоохоронців не стало, біля входу у кабінки для голосування з'явилися молоді люди спортивного вигляду із посвідченнями журналістів видання «Примор'я». Ті перевіряли у студентів мобільні телефони, зазначили в Комітеті виборців України. Обстріл автівки біля окружкому в Кривому Розі не пов'язаний із виборами і не має політичного підґрунтя. Про це уже заявили в МВС. Нагадаю, авто розстріляли невідомі за кілометр від найближчої виборчої дільниці. У ньому було двоє чоловіків, обох із пораненнями доправили до лікарні. Подія не пов'язана з виборами, всупереч заявам політиків і громадських діячів, запевняють у міліції. Такими були новини на цю годину. Далі в ефірі телеканалу ТVi продовжується марафон «Вибори. Перезавантаження». Я ж прощаюся з вами і бажаю миру та спокою. Залишайтеся з нами.